Яка ціль програми WOWBODY? Ви змінюєте свої щоденні звички, яких ви зможете дотримуватися усе життя. Якщо ми з вами виріжемо вуглеводи зі свого раціону повністю, от не їмо ми ні картоплю, ні макарони, ні каші, нічого такого не їмо, хліб вирізали. Чи схуднемо ми швидше? Так, ми з вами схуднемо швидше. Але дивіться, по-перше, вуглеводи нам потрібні для того, щоб бути активними і для того, щоб мати сили, для того, щоб виконати вправи. Тому що, якщо я не буду їсти вуглеводи, я, скоріш за все, і тренування пропущу, і замість десяти разів присяду п'ятнадцять разів. Чи вирішу, що ой, пройду я половину тренування. Це абсолютно нормально, це просто недостача а, вуглеводів, і ми просто зупиняємося. Це фізіологічна реакція. Другий момент. Якщо ми з вами вирізали вуглеводи, ми з вами схудли, і потім ми повертаємося у наше звичайне життя. Що відбувається? Правильно, вуглеводи на нас дивляться. І в якийсь момент ми почнемо їсти вуглеводи, але ми не знаємо, ми з вами не натренувалися, як саме ми їх маємо їсти. Тому що у нас вони не влаштовані, ми не навчилися, як їх е, вставляти в наш раціон. А на програмі WOWBODY ми з вами вчимося, як вуглеводи можна вставляти, можна худнути, можна не мучитися і при цьому ще й худнути.